А чи знали ви, що індустріальний стиль може перетворити навіть просту квартиру на модне і стильне місце? Індустріальний стиль – це поєднання необроблених матеріалів та простих форм. Велика кількість металу, бетону і цегли створюють атмосферу фабричного стилю. Але не забувайте й те, що в індустріальному стилі важливий баланс між грубістю та комфортом. Інакше інтер'єр буде виглядати неприємно. Індустріальний стиль часто використовує відкриті труби, бетонні стіни і металеві елементи, що нагадують про фабрики і склади. Для створення затишку додавайте м'які текстури, наприклад, оббивку з тканин або шкіри на меблях, а також великі ковдри та подушки. Великі вікна і відкриті простори характерні для індустріального стилю, вони дозволяють створити світлу і проникаючу атмосферу. А як ви використовуєте індустріальний стиль у своєму інтер'єрі, поділіться у коментарях.